Ти не повіриш в це. Чи може щось змінитися взагалі в нашій країні з тими речами, які відбуваються і відбувалися взагалі протягом купи років? Я маю на увазі війна та інші якісь недобрі речі, так? І знаєте, так може. Знаєте чому? Тому що приклад Південної Кореї дуже крутий. В 1853 році в цій країні закінчилася війна. І зараз ця країна переживає дуже величезний розвиток як в фінансовій, так і в духовній сфері. Знаєте чому? Тому що після закінчення війни люди віддали все в Божі руки. А в цій країні до початку взагалі <laughs> робочого дня о 6 ранку там люди збираються для того, щоб помолитися. Тобто люди, вони приділяють час для Бога. І завдяки тому, що люди прийшли до Бога, їхня країна, вона могла змінитися і з руїни просто повстати. Чому? Тому що Господь, Він дає силу, не дивлячись на те, які би кризи не переживала країна. І не дивлячись на те, який стан, яку кризу ти можеш переживати у своєму житті, Господь здатен підняти тебе з колін, якщо ти йому довіриш своє життя, запросиш його у своє життя. І так само Господь здатен підняти кожну країну з руїн, якщо віддати це все в його руки. Тому давайте будемо мудрими, приймати Господа у своє серце. І тоді наша країна, вона точно 100% вона розцвіте. Якщо віддати все це в руки Господа, Він здатен підняти все просто з пороху земного. Тому довіряйте Господу, вивчайте Його Слово, приймайте в своє серце, і Боже вам благословіння, нехай Господь збереже на тому місці, де ви знаходитесь.